Всім привіт! Мене звати Ася, я психолог, і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про звички людей, в яких висока самооцінка. Ми зазвичай думаємо, що висока самооцінка – це завжди про те, щоб любити себе та приймати себе. Частково це правда, але загалом висока самооцінка – це в першу чергу система звичок, яка формує, яка впливає на наш спосіб мислення, на нашу загалом поведінку, на нашу систему, да, і модель. Тому найважливіше це саме звички, да, які нам допомагають вибудовувати впевненість в собі і, звісно, будувати здорову високу самооцінку. Перша звичка – це говорити «ні» без почуття провини. Тобто люди з високою самооцінкою, вони чужим людям можуть спокійно сказати «ні» і завжди говорять так собі. І це дуже і дуже важливе правило. Люди з високою самооцінкою вміло вибудовують особисті кордони з іншими людьми. Такі люди, вони не будуть терпіти якоїсь не такої поведінки, не знаю, якихось поганих слів про себе, дій і так далі. Або вони не будуть робити те, що вони не хочуть, да, те, що їм не подобається, і вони можуть спокійно сказати «ні» і зробити так, як зручно їм. І так, це можуть собі дозволити лише люди з високою самооцінкою. І це, в принципі, як на мене, основа для тих, хто хоче мати таку самооцінку. Тому що коли ми підстраємось під інших людей, під їх бажання, під те, що вони хочуть, ми проживаємо не своє життя, а чуже життя. А наша задача змінити фокус на себе і досягати своїх цілей, своїх мрій, а не чужих. Також, мені здається, основна проблема, да, чому нам важко сказати «ні» іншим, це із-за почуття провини. І як це поступово впроваджувати в своє життя, це почати з малого. Наприклад, з відмовлення в якихось маленьких, да, проханнях, які вам незручні, там, не знаю. Навіть давайте візьмемо таку банальну річ, з якою всі стикаються, наприклад, коли ми домовляємося про зручний час і день. Тобто спробуйте говорити і, ну, якби, да, і планувати на той день, на який вам зручно, на той час, на який вам зручно, а не підлаштовуватись дуже сильно під іншу людину, намагаючись максимально бути зручною для цієї людини. Спробуйте дійсно домовитись про той термін і про той день, про той час, який зручний тільки вам. Цьому не починайте якось виправдовуватись, говорити, а чому саме так, а чому ні. Бо це і є те, чим підсилюється це почуття провини всередині. Ми намагаємося якось Бути добрими, хорошими. Дивіться, в нас всередині живе така установка, що якщо ми комусь відмовляємо, якщо ми комусь говоримо ні, або якщо ми робимо якось не так, як хоче інша людина, це означає, що ми погані. Да? І от важливо, що ми погані не тільки там для цієї людини, а просто погані навіть самі для себе. І це дуже і дуже сильно нас стопорить, і якби, да, і тому нам іноді легше сказати так, ніж ні. Ми не погані і не хороші. В цьому гарна новина. Ми різні, максимально різні. І так, для якоїсь людини ви можете бути поганою, тому що ви не хочете з нею зустрічатися в той час, який зручно їй. Але знову ж таки, чи є в цієї людини тоді повага до вас? Так? А повага до вас буде тільки тоді, коли ви самі себе будете поважати і самі будете відстоювати свої кордони і робити так, як зручно вам. Тому починайте з маленьких кроків і переходьте до трошки великих. Тобто починайте, наприклад, з часу, да, там, з днів або ще з якихось маленьких прохань, і вже переходьте на більш глибокі теми, де ви не будете відступати від того, як вам зручно. Звичка друга. Люди з високою самооцінкою, вони говорять про свої успіхи. Вони їх не обесцінюють. І це не треба плутати з хвастовством, так? Це про повагу, знову ж таки, до себе, до інших, да? І це справжня радість і гордість за самого себе. Люди з високою самооцінкою, вони помічають навіть найменший прогрес, навіть якусь найменшу радість, найменший результат. І саме цей позитив їх заряджає, і вони досягають всіх своїх цілей і мрій. Все дуже просто і легко. Тому, якщо ви звикли обесцінювати себе, говорити, що а от моя знайома, вона зробила набагато краще, в неї найбільший результат, ніж в мене. Або, блін, та ну, я небагато заробляю, он є люди, які заробляють в 2 рази більше, ніж я. Запам'ятайте, завжди будуть люди, які краще та гірше вас у любій справі. Але це не означає, що ви маєте себе обесцінювати за рахунок цього факту. Тобто, якщо ви в 20 не стали мільярдером, як інша людина, це не означає, що ви нічого не досягнули. У кожного з вас є свої власні досягнення. Так, я завжди своїм клієнтам приводжу приклад, так, в школі. Наприклад, коли ми розказуємо, да, вірш на пам'ять, для когось це дуже легко. Вони прийшли додому, за 10 хвилин вивчили і потім спокійно собі в класі розказали і отримали 12. А для якоїсь дитини вивчення вірша – це дуже складний процес, бо, наприклад, не дуже добре працює пам'ять, да, і дитина швидко забуває. Або, наприклад, страх оцих публічних виступів, і їй важко просто на аудиторію щось говорити, вона просто виходить і забуває все, що вчила вдома.
І тому для однієї дитини вийти і розказати вірш на 12 – це одна справа. А для іншої дитини це може бути набагато складніше завдання, коли вона отримає цю 12-ку, це дійсно велике досягнення, розумієте? Одна і та сама ситуація, але може бути різний підґрунтя і фундамент, тому ніколи не обесцінюйте своїх досягнень. Для когось вони малі, а для когось це просто неймовірне досягнення. Тому цінуйте кожен свій результат. Він неймовірний і радійте за себе. Це найголовніше. Як це впроваджувати в життя? Можу вам запропонувати <laughs> два способи. Перший спосіб – це вести спеціальний щоденник, в якому будете записувати свої різні успіхи. Якщо чесно, коли ви тільки це починаєте робити, це дуже круто, тому що ваш мозок, він запам'ятовує, що йому треба концентруватись на досягненнях, концентруватись на результатах, концентруватися на маленьких навіть якихось досягненнях. Потім, коли ви це будете робити постійно, ваш мозок вже буде просто, да, <laughs> буде жити це життя і помічати свої результати. Але зараз наша задача якби навчити, да, себе це робити. Ось. І коли ви помічаєте якийсь результат, ви можете зробити, наприклад, з цього якийсь ритуал, не знаю, собі купувати щось прикольне, як такий невеличкий подарок самому собі, або кудись там піти, не знаю. Тут же ваша фантазія, як себе порадувати, да? Якусь маленьку собі радість зробити після цього, після якогось досягнення результату. Та обов'язково самі себе хваліть. Не знаю, можете прямо перед дзеркалом, можете як завгодно. Вставайте і кажіть, що ти молодець, блін, ти сьогодні дуже круто попрацював. Можете собі це говорити, не знаю, перед тим, як лягати спати, зробити з цього маленький ритуал. Це вже більше як вам подобається, але поступово впроваджуйте цю звичку в своє життя. Звичка третя. Люди з високою самооцінкою, вони піклуються про себе. Вони це роблять як фізично, як емоційно, так і ментально. Тобто, якщо така людина втомлюється, вона спокійно відкладає свою справу або трошки собі звільняє день і дозволяє собі відпочити. Дозволяє собі відпочити від справ, від, не знаю, від якоїсь роботи, так, без почуття провини, знову ж таки. Так, тобто ця людина, навпаки, вона трошки заземляється, відпочиває, набирається енергії, бо вона знає, що вже прийшов час і організм цього потребує. Тому я знаю, що це, напевно, буде одна з найскладніших пунктів за сьогодні, да, тому що ми, на жаль, виросли в такому середовищі, якщо ми щось нічого не робимо, то це означає, що ми або деградуємо, <laughs> або просто проводимо своє життя не так, як треба, не так, як бачать це інші, але відпочинок – це дуже-дуже важлива частка вашого життя. Це так само важливо, як і гарно працювати. Ви не зможете гарно працювати, якщо ви не вмієте гарно відпочивати. І це супер-супер правда. Я сама дуже сильний трудоголік, і для мене це одна з моїх таких найбільших проблем, з якою я працюю, і, в принципі, я вже можу сказати, що я доволі вже це вміло роблю, тобто я вже вмію відпочивати ефективно і без почуття провини. Тобто, коли, наприклад, я про себе скажу, наприклад, коли я себе почуваю погано, да, або я розумію, що, наприклад, от в мене іноді таке буває, що я запланувала багато справ, але от я прокидаюся, я розумію, що я втомлена, в мене немає ресурсу, в мене немає натхнення, я от все роблю, але починаю щось робити, але от воно не йде і все. Тобто от я розумію, що в якийсь інший день я можу цю справу зробити за 15 хвилин, а сьогодні я вже роблю це другу годину і результату ніякого. Для мене це перший дзвіночок, що ми зупиняємо, значить ми це сьогодні не робимо. І повірте, більшість справ, воно тільки здається, що ми не можемо це відкласти. Більшість справ можна відкласти, це правда. Тільки сьогодні, да? Але важливо, якщо у вас є така штука, як прокрастинація, то я вам дуже раджу робити, наприклад, да, якийсь термін. Ну, наприклад, в мене немає особливої прокрастинації, але я завжди для своїх справ роблю свої особисті дедлайни. Там, наприклад, що якщо я, наприклад, не змонтую відео сьогодні, в мене ще є завтра і післязавтра на всяк випадок, то я розумію, що якщо в мене немає вже сили щось монтувати сьогодні, значить я планую це точно на завтра. І так далі, і так далі з різними справами. Тому відпочивайте і без всякої почуття провини. Як же ж почати це впроваджувати в своє життя? Робіть паузи, да, і робіть відпочинок. Я вам раджу планувати це. Тобто для тих людей, які звикли більшу частину свого життя працювати, а не відпочивати, для них це буде хардкор, якщо я скажу, все, зупиняємось, не працюємо. <laughs> Тому замість того, щоб себе <laughs> якось зараз змушувати, просто заплануйте це. Наприклад, не знаю, от будуть вихідні, да, ви знаєте, там субота, неділя. Оберіть якийсь з цих днів, да, і подумайте, куди б ви хотіли сходити, або чим ви хотіли зайнятися, що, наприклад, давно ви відкладали, і от що для вас буде крутим відпочинком? Не знаю, там, зустрітись з друзями, якщо ви їх давно не бачили, або навпаки, відпочити від людей і побути на самоті, і зайнятися чимось своїм, можливо, піти кудись в парк, погуляти, побути на природі, все, що завгодно, абсолютно все, що завгодно, все, що вам хочеться. Просто почніть це планувати. Поступово також я вам дуже раджу навіть у свій найзагруженіший день Включайте хоча б півгодини на себе. Да, от півгодини відпочинку. Перегляд фільмів, не знаю, все, що завгодно, читання улюбленої книжки, все, що хочете. Але щоб у вас було завжди півгодини на те, щоб трошки відпочити від свого максимально продуктивного дня. А ще також дуже хочу вам порадити дуже класну практику, щоб ви включали одну маленьку радість для себе. Бажано в день, але якщо ви хоча б почнете там, не знаю, раз в тиждень, це вже буде круто. Тобто, що таке маленькі? Є маленькі радості, є великі радості. От великі радості я більш раджу планувати на вихідні, да, коли у вас більше часу на це, на реалізацію, а маленькі радості на кожен день. Що мається на увазі під маленькими радостями? Це якісь швидкі, я б сказала, дії, да, які вам приносять максимально задоволення. Наприклад, я можу по собі сказати, я дуже сильно люблю слухати музику. Дуже сильно. Так само сильно, як я люблю танцювати. Але так як моя робота ще одна пов'язана з танцями дуже активно, то для мене на даний момент відпочинок – це коли просто я слухаю музику, свою улюблену, можливо, там трошки пританцьовую, але це не важливо. Просто слухаю музику. І мені треба, якщо чесно, десь хвилин 10, щоб перегрузитись, переключитись і трошки відпочити. І налаштувати себе на роботу далі. Або, наприклад, не знаю, це може бути, наприклад, випити якоїсь улюбленої кави, або там, ну, наприклад, зайти в якусь, навіть можна зробити це якийсь такий ритуал, що зайти в улюблену кав'ярню в місті, да, і трошки випити, посидіти, випити кави і трошки теж перезагрузитись. Тобто маленькі радості – це щось, що вас буде перегружати і от насичувати цим життям. І от я дуже ще раджу в цей момент відключатись від роботи. Це важливо. Тобто не продовжити ще там десь там в Телеграмі перевіряти чати. Ні, це не підходить. Важливо, щоб ви в цей момент максимально були ці 5 хвилин, нехай це будуть 5 хвилин, але ви будете без <laughs> телефону, не знаю, без робочих якихось чатів, без якихось робочих моментів, просто відпочивати і кайфувати, і радіти цьому життю. Тобто бути в моменті. Четверта звичка. Люди з високою самооцінкою, вони не порівнюють себе з іншими. І це дуже і дуже важливо. Чому? Тому що ці люди, вони розуміють, що кожна людина йде своїм шляхом. В кожної людини є свої проблеми, є свої якісь радості, звісно, є свої якісь перемоги, є якісь невдачі. Ми всі з вами унікальні, і наші шляхи, вони теж дуже і дуже унікальні і цікаві. І люди з високою самооцінкою, вони максимум, коли дивляться на чуже життя, вони, наприклад, більше надихаються, да, ніж там, наприклад, заздрять чи відчувають себе якимось нікчемними на фоні когось іншого. Чому важливо да, перестати порівнювати? Знову ж таки, згадуємо ситуацію з віршом в школі. Да? Для когось це легко, для когось це важко. І коли одна й та сама людина отримує 12 балів, це зовсім різна історія.
За кожним. І, на жаль, да, якщо ми, наприклад, переглядаємо соцмережі, ми бачимо лише результат. Тобто ми не знаємо, що було до цього, що загалом в житті цієї людини, які в неї проблеми, які в неї невдачі, як вона себе загалом почуває. Бо навіть якщо ви подивитесь, да, на дуже талановитих і крутих людей, особливо там ті, хто десь там топи в своїх справах, дуже рідко, коли вони знаходяться в нормальному психологічному стані. Да, дуже часто вони виснажені. Тобто навіть неймовірний успіх – це не гарантія того, що вони щасливі насправді. Тому дуже важливо, перестаньте себе порівнювати, особливо з цією вилізаною ідеальною картинкою. Да, в соцмережах, неважливо, де ви її бачите. Це вбиває мотивацію і обезцінює ваш шлях, вас як особистість. Ми всі різні, і у кожного різний унікальний свій шлях. Пам'ятайте про це. І знову ж таки, як це впровадити, да? Що ми можемо зробити, щоб перестати себе порівнювати з іншими? В момент, коли цей процес починається, то ви починаєте порівнювати себе з кимось, задайте собі питання, а що я можу сам собі, да, покращити? Тобто, наприклад, я не знаю, ви бачите дуже струнку, гарну дівчину десь в інстаграмі з гарною фігурою і думаєте, блін, яка в неї фігура класна, блін, а от в мене ні. В цей момент, замість того, щоб розстраюватися цього факту, запитайте, що я можу зробити для себе зараз, да, щоб покращити свою ситуацію. Наприклад, ну, напевно, мені треба займатися спортом. Напевно, мені треба, не знаю, більше ходити, їсти більш корисну їжу. Да? І це ми вже йдемо, да, в сторону покращення себе. Тобто, якщо ми будемо мислити таким чином, ми будемо більше надихатися, ніж навпаки знецінювати. І я думаю, що ви про це правило читали дуже багато де. Порівнюйте себе тільки з минулою версією самого себе. Все дуже просто. Бо, повірте, завжди є прогрес. Ми його не завжди вміємо помітити, але він завжди є. Я можу сказати, наприклад, на своєму, наприклад, танцювальному шляху. Коли я переглядаю свої старі танцювальні відео, <laughs> навіть якщо вони, не знаю, там, я їх знімала рік назад, або 2 роки назад, або якщо більше, так тим паче, то завжди я така думаю, у, і я так танцювала, ой-ой. <laughs> Це як плюс-мінус якось так виглядає. Тобто я така думаю, блін, о, в мене дуже класний прогрес в танцях, клас, я росту. І в цей момент, знаєте, ви відчуваєте якусь таку гордість за себе і розумієте, що все ж таки те, що ви робили, це приносить якийсь результат, приносить якийсь ефект, і це дарує вам додаткову радість, додаткову мотивацію, вам хочеться працювати далі і ще більше. Тому порівнюйте себе тільки з собою, а якщо Починаєте себе по старій звичці порівнювати з кимось, задавайте собі питання. Задавайте собі питання і переорієнтуйте себе на те, як ви можете, навпаки, яку користь ви можете для себе взяти з цієї ситуації. І остання звичка. Такі люди, вони роблять вибір, тільки орієнтуючись на свої цінності. Що це означає? Люди з високою самооцінкою, вони не намагаються да, зробити як краще іншим. Да, там, сподобатись, щоб їх схвалили батьки, друзі, знайомі, кумири, наставники, не знаю, вчителі, хто завгодно. Вони роблять те, що їм подобається. Вони, по-перше, вони знають, що їм подобається, дуже важливо. І друге, вони роблять все заради того, щоб, да, підтримувати свої цінності. Тобто вони їх не змінюють від, наприклад, чужої думки чужої людини. Більше давайте розберемо такий побутовий приклад. Я думаю, що в кожної дівчини була така ситуація, що для якоїсь події ви вибирали, наприклад, якусь сукню, да, і вам сподобалась одна, насправді трошки більше, але із-за того, що у вас не дуже висока самооцінка, ви вирішуєте спитати в подруг, в мами, ще в когось, в якій же вам буде краще піти. І от вони всі обирають не ту, яка вам сподобалась, да, а от яка більш їм сподобалась. І вони мають на це право, бо це їх думка. Але є ж ваша особиста, і ви розумієте, що, наприклад, там сукня, вона вам сподобалась набагато більше, ніж ті, що обрали, не знаю, там ваша подружка чи мама. Але із-за того, що у вас низька самооцінка, плюс, щоб отримати схвалення від мами або від подруги, ви все ж таки обираєте сукню, яку обрали вони. І в цей момент, ну, звісно, що такі ситуації, вони дрібні і не дуже важливі, да, але вони накопичуються, да, і ви самі про себе в цей момент робите висновок: ага, я не вмію самостійно приймати рішення, да, я не впевнена в собі, <laughs> за мене можуть вирішити, да, інші люди, а не я сама. От і це дуже погано, бо важливо, щоб ваша думка була основною, вона була головною в вашому житті. І що я вам раджу, щоб, да, це якось впровадити в своє життя, це скласти список цінностей. Тобто реально подумайте, що для вас важливо загалом в житті. Там, не знаю, в кар'єрі, в сім'ї, тобто як ви це бачите, які ваші цінності. І перед якимись важливими рішеннями, та навіть неважливими, запитуйте себе, що а чи це, ну, дійсно підходить під мої цінності і під мої уявлення. Чи я, наприклад, хочу комусь догодити або отримати чуже схвалення.
Я хочу трошки сюди додати свого власного досвіду. Наприклад, да, в мене танцювальна, якщо брати танцювальну кар'єру, вона дуже сильно пов'язана з чужим схваленням. І раніше я дуже сильно його прагнула. Причому спочатку я прагнула всього схвалення. Тобто мені хотілося, щоб кожна людина казала, яка я класна танцівниця, який класний загалом людина і все таке інше. Ось, і я знімала відео, орієнтуючись на якусь там свою, наприклад, аудиторію. А, наприклад, не на свої якісь там, не знаю, те, що мені подобається. Тобто я намагалася зробити так, щоб сподобалось іншим. І знаєте, в чому парадокс? Коли я перестала це робити, і коли я стала більше концентруватися на собі, концентруватися на тому, що мені подобається, як я це бачу, що для мене цінно, да, почалась підтягуватись під мене і моя аудиторія. І відео почали набирати більше переглядів. І я вам так скажу, це ще й фінансово дуже позитивно вплинуло на моє життя. Тому найважливіше – це ваша думка. Це справді. Бо думок різних є дуже багато. І повірте, знайдуться люди, які вас підтримують. Завжди. От завжди. Якщо ви будете вміти відстоювати свою точку зору, її вдало обґрунтовувати, да, і показувати людині, чому саме ви так думаєте, чому саме ви так, не знаю, якщо це в плані танцю ставите, да, чому саме так ви працюєте, повірте, знайдуться люди, які будуть це теж з вами розділяти, і вони вас будуть підтримувати, любити такими, які ви є. Тому не треба робити тільки щось заради чогось схвалення. Робіть це в кайф собі, в насолоду собі і з цінності, і з пріоритетами, які важливі вам. І в кінці я хочу вам сказати, що, як ви зрозуміли, висока самооцінка – це не те, що ми народжуємось, це те, що ми здобуваємо на протязі нашого життя. А ви можете це вже почати робити, впроваджуючи звички, про які я казала до цього. Це вони можуть бути десь простими, десь банальними, але, повірте, саме ці прості дії, вони найважливіші в цьому процесі. От правда, якщо у вас є всі 5 пунктів, гарантую, у вас точно буде здорова та висока самооцінка, і ви будете щасливою людиною. 100%. Тому починайте вже сьогодні, не відкладайте це на потім. Починайте діяти зараз, і через час ви побачите дуже крутий результат. Напишіть в коментарях, яка з звичок, про які ми казали, для вас зараз найближча до вас і з якою б ви б хотіли почати. І також підписуйтесь на мене, якщо хочете бачити більше подібного контенту. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!